От знаєте, заходите на YouTube, і там є дівчата, які розпаковують адвенти від Dior, адвенти від Lancome. І є я. Всім привіт, шановне панство! Знаєте, якщо в тебе є багато грошей, то купити собі там якийсь адвент там чи особливий якийсь продукт – це не проблема. А от знайти щось в дуже бюджетному сегменті, таке, щоб воно працювало, в тебе не відвалилося обличчя і воно тобі сподобалося, це треба, прости господи, попотужнічати. І саме тому ми тут з вами знову зібралися разом для того, щоб розкрити, знаєте, адвент чисто для титанів, важкезний люкс. Доглядовий адвент-календар з Аврори від їхнього бренду Lovit чи Lovit, я не знаю, кого він там ловить, тому, скоріш за все, Lovit. Ось так виглядає цей календар. В ньому 14 комірочок. Як ви бачите, ми тут будемо вичавлювати комірки. Ну, я думаю, він буде дуже погано виглядати до кінця відео, але, ну, якби що маємо, то маємо. Тут ми нічого не зробимо, будемо ковиряти, будемо діставати. І це, знову ж таки, наголошую, що це адвент з доглядовою косметикою. З доглядовою косметикою від цього бренду я поки що не знайома і не можу сказати, що мені, в принципі, хотілося б з нею знайомитися, але 400 гривень, 14 комірочок, 29 гривень за комірку, я навіть не хочу знати, з чого воно зроблено. Якщо для нас з вами 29 гривень за одну комірку, то собівартість там десь 1,5 копійки плюс упаковка від китайців в подарунок. Я думаю, приблизно так, там плюс-мінус. Нам тут з вами написали, що це набір саме для догляду за обличчям. Тому давайте вже будемо починати відкривати. Будь ласочка, поставте лайк, підпишіться на канал, і ми з вами пірнаємо в цю бюджетну, цікаву святкову пригоду.
Okay, let's go.
Комірочка номер 1, ось така вона велика. Я, чесно, навіть не знаю, що від них чекати. Відриваються вони, в принципі, нормально. І тут щось так. А, я думаю, це, скоріш за все, маска для обличчя. І так, я вгадала, це в нас звичайнісінька тканинна маска для обличчя з вітаміном Е. Я думаю, від вітаміну Е тут лише надпис на упаковці. Але що я вам скажу, я не боюся її пробувати. Тканинні маски для обличчя пробувала дуже різних цінових категорій. Тому, якщо від неї не буде щипати обличчя, я думаю, гірше вона не зробить. Далі у нас йде комірочка номер 2, і вона вже така, знаєте, невеличка. Якби це був адвент з декоративною косметикою, я б подумала, що тут, скоріш за все, помада. До речі, у Аврори ще такого плану є календар з декоративкою. Якщо вас цікавить розпаковка цього календаря, якби ви хотіли, щоб я його купила і зняла про нього відео, будь ласочка, напишіть про це в коментарях, щоб я розуміла, чи актуально це, чи робити це, і взагалі, чи має це якийсь сенс. Повертаємося до комірочки номер 2, і тут у нас була маска для губ.
Я вважаю, що це один, певно, з найбезпечніших продуктів, які можна було покласти в цей адвент. До речі, дивіться, тут пакування зроблені реально під адвент. Мені таке дуже подобається. Ну, маска і маска. Давайте, до речі, понюхаємо, чим вона пахне.
Пропало все.
Понюхати з тюбика я її не змогла, тому пропоную нанести її трішечки на руку. Вона така жирна, вона реально жирна і пахне. Я не знаю, в мене якась така дивна асоціація з цим ароматом, але ось так пахло в пологовому будинку, коли я майже 10 років тому народжувала сина. Я не знаю чому, але от оця маска для губ мені дає аромат пологового будинку. Господи Боже, це просто якісь в'єтнамські флешбеки. Комірочка номер 3 в нас теж така невеличка і трішечки замаскована під зебру. Пілінг-скраб для обличчя. Ми повертаємося до в'єтнамських флешбеків і одразу згадуємо, що чиста лінія, абрикосові косточки, ото все, чим ми користувалися раніше, воно нашій шкірі краще не робило. Я зараз подивлюся, наскільки тут, ага, запаяне. Боже, яке щастя. Я от намазюкала на руку і хочу спробувати, яка вона по консистенції, ця фігнюшечка. Що я можу сказати? Тут часточки менші, ніж я очікувала, коли починала на нього гнати. В принципі, навіть я зі своєю шкірою зможу спробувати ним покористуватися. Але, будь ласочка, дуже прошу, якщо у вас проблемна шкіра, якщо є активні висипання, чи ви не вважаєте за потрібним користуватися такими, можна сказати, агресивними засобами, не користуйтесь. Я вас дуже прошу, навіть якщо воно вам попалося, викиньте його і забудьте. Ваша шкіра, ваше здоров'я не варте того, щоб ви розносили оце все нещастя по обличчю. Будь ласочка. Взагалі, якщо у вас десь попалися отакі пілінги, скраби чи щось таке, і ви не будете користуватися ними на обличчя, у вас є ваші прекрасні ніжки. Ви можете скрабувати ними п'яточки і нічого їм не буде. На комірочку номер 4 нам зажмотили хоча б якийсь орнамент, але я думаю, ми з вами це прекрасно переживемо. Четверта комірочка нам дарує рідкі патчі під очі. Коли я вперше почула словосполучення «рідкі патчі під очі», в мене стався розрив шаблону, бо я не могла зрозуміти, що це, блін, взагалі таке. Але потім я зрозуміла, що це, в принципі, той самий звичайнісінький крем під очі, який ми з вами наносимо вранці і ввечері, тому це тільки гучна назва. Я не знаю, я, скоріш за все, я ж кажу, я дурне, я спробую цей крем під очі, патчі, вибачаюсь, рідкі патчі. Якщо ви колись побачите мене з обличчям риби краплі, знайте, мені ця косметика не підходить.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Комірочка номер 5 в нас також, знаєте, як ото бідний родственник якийсь, також без оформлення. І вона, як мені здається, найменша взагалі в цьому календарі. Відкривайся, їб.
Погано рветься, дуже погано рветься. В цій комірці нам натрапив ось такий маліпусінький, господи, 10 мл скраб для губ. Я користуюся скрабами для губ. Мені подобається там іноді ото поскрабити, пошкрабати, губи трішечки там наливаються кров'ю, <laughs> сльозами і всім іншим. Мені, ну, окей. Є люди, які не користуються. Це ваше право, це ваш вибір, це правильно, ви також робите, тому що скраби для губ, вони травмують шкіру, я це розумію. Але ми повертаємося знову ж таки до того, що я добрий вечір, тому скраб для губ мені такий продукт, ну, нормально. Комірочка номер 6 в нас така, бачите, величенька, дуже схожа за розміром на першу. І тут є в мене така, знаєте, чуєчка, що тут, скоріш за все, має бути ще одна маска для обличчя. Ну що, хто екстрасенс? Я екстрасенс.
Гадаю, на шарі розповім все лашарі.
Тут дійсно ще одна масочка для обличчя, така ж тканина, як була в першому номері, але тут у нас з вітаміном С. Я ж кажу, мені маски для обличчя – це, здається, найбезпечніші продукти, які тут є. Тому я, в принципі, радію, що їх вже дві, тому буде менше продуктів, які я буду боятися на собі використовувати. Якщо я не помиляюся, зараз в нас йде сьомий номер, і з кожним разом, мені здається, ці віконця важче і важче відриваються, тому що я не хочу порвати весь календар за один раз, але все ж таки, ну, я, скоріш за все, залишуся без манікюру, а можливо і без пальців. І з такими муками я діставала з сьомої комірки крем для обличчя. Ані інформації, на який це вік, ані інформації, з яким він призначенням, для якої шкіри там, чи щось таке. Це все, знаєте, як ото Lovit, напевно, думає, для слабаків. Тобто, якщо ти вгадав, ти вгадав. Якщо ти не вгадав, ну, будь здоровий. З приводу цього крему я дуже сумніваюся, що я ризикну його на себе намазати, на обличчя. В мене, я ж кажу, є ноги, є руки, можливо, пущу туди, а якщо воно буде воняти там чи скатуватися, я знаю, куди віддати. Але от крем для обличчя – це продукт, який намазав і залишив. Тобто, от цього я чесно побоююся. Тобто маску наніс, змив, зняв, пішов собі, все. А от крем, його треба залишати надовго. Тому ось цей продукт, скоріш за все, я навіть не буду намагатися, бо, я ж кажу, в мене обличчя запасного нема. На бідолашну восьму комірочку в нас знову не вистачило оцих всіх оформлень. Я сподіваюся, що всередині буде щось, що порадує нас більше, ніж крем для вилазь, будь ласка, собака ти така, обличчя. Я ніколи в житті так не помилялася, як люблять казати у фільмах. Тут у нас маска косметична для обличчя.
І знову все. Жодної інформації. Вона зволожуюча, та Бог його зна. Очищуюча, розслабся, тонізуюча, хай буде тонізуюча, вір в що хочеш. Але важливо, що написано косметична. Ну, типу, спасіба, я якби розумію, що вона не слюсарська. В адвенті з косметикою косметична маска – це логіка. Але тут позаду навіть написано нанести на очищену шкіру обличчя, через 15 хвилин змити. І от який ти побачиш результат, такий тобі й буде. 400 гривень за ось цей прекрасний набір. Можна було купити собі палетку нову від Ламель, яка мені сподобалась за 400 гривень, і не робить собі нерви. Комірочка номер 9. В нас тут з надписом, якщо ми забули, що це за прекрасний бренд нам зробив цей розкішний адвент, нам дарує чергову смерть моїх нервових клітин і гель для вмивання. Гелю для вмивання я не боюся, його тут 30 мл, якщо не підійде до мого обличчя, я ним помию ванну, вилью його всі 30 мл і Господь йому назустріч. Я чомусь згадала, що це все можна нюхати, я його вичавила на руку, так, ну, гель як гель. Але не знаю, чому він мені пахне пральним порошком. Чи якимось ополіскувачем для білизни, не знаю, але чимось явно пов'язаним з пранням. Додавати його при пранні я, звичайно, не буду, але все менше і менше хочеться спробувати його на обличчі. Чергова жалюгідна коробочка без якихось орнаментів і малюнків номер 10 дарує нам нічого. Звичайно, як я розумію, в 10-й комірці в нас був бальзам для губ, але я вам скажу так, я подивилася всередину, воно там все тримається на чесному слові. Якщо його необережно якось перевернути, воно все буде як салат. Отак от просто повалиться і повністю буде отак от місіво. Бальзам для губ – це доволі логічний вибір того, що можна покласти в адвент з косметикою для обличчя. Я не знаю, як можна бальзам для губ якось зіпсувати, але я сподіваюся, що Lovit, чи Lovit, коротше кажучи, не вирішили цього спробувати зробити. Я цей бальзам намазала на руку, в нього немає жодного кольору, але в нього є аромат. Це такий аромат, знаєте, якби я взяла мішок з цукром, впала б туди обличчям, і хтось цей мішок підпалив. Я не знаю, як це пояснити. От наче смажений цукор, але не карамель. Просто смажений цукор. Воно таке солодке, я не знаю, ну, всі бджоли будуть ваші. Спробувати користуватися можна, якщо воно під носом не буде сильно воняти. Якщо буде сильно воняти, до побачення. Комірочка номер 11, така Знову ж таки, погано протикаємо. І тут в нас якась пляшечка. Це в нас тонік для обличчя. Ніфіга собі, нам поклали пляшечку. Не тюбичок, не кульочок, а пляшечку. По надписах, які були ось тут, я прочитала, що це тонік для очищення шкіри. Про всяк випадок, якщо вам цікаво. Тут я навіть бурчати не буду, я люблю саме очищувальні тоніки, бо саме від них я бачу хоча б якийсь результат. Тому оце я спробую, можливо, навіть сьогодні, не знаю, можливо, завтра, але тут я нічого проти не маю абсолютно. Комірочка номер 12 в нас така ж сама, як була перша і шоста. І чесно, я навіть сподіваюся, що тут буде маска для обличчя, бо якщо буде щось інше такого великого розміру, я почну якби хвилюватися. І тут таки була маска для обличчя, бугагашенька. Вона з алоє. Я дуже люблю косметику з алоє, мені вона підходить майже вся, тому тут я можу сказати тільки спасибо, я дуже рада. Але для тих, хто не користується так активно масками для обличчя, це викличе питання, типу, нафіга три тканинні маски для обличчя і одна мазюкальна. Але мені норм, я кажу за себе. Комірочка номер 13, і вона знову схожа за розміром. І якщо і отут маска, то тут питання будуть навіть у мене. Вилазь звідси, скотиняка, ти така японська бабушка тебе нюхала, да що ж ти таке ото, а? Знаєте що, а краще б вже маска, бо тут смужки для носа, очищувальні, оті, які треба приліпити, зачекати, відірвати, сподіватися на те, що ти відірвеш бруд, а не шкіру, але там вже, знаєте, як повезе. Їх тут три штуки, вони виглядають чисто як привіт з Аліекспрес, який ніхто не передавав. Знову ж таки, <laughs> я спробую. Але, ну, типу, а можна було ще одну масочку, пожалуйста?
Скотиняки!
Комірочка номер 14, ось вона, квінтесенція нашого календаря, і я її дістану через 13-ту, бо вона викотилася к чортової матері, тому що воно не тримається взагалі аж ніяк. В останній день розпаковки цього, прости господи, адвент-календаря ми з вами маємо міцелярну воду. Це, певно, типу, щоб було чим змити оце все, що ми з вами намазюкали на себе, і просто забути, що це в нас було. Я регулярно користуюся міцелярною водою, тому я її спробую обов'язково. Скоріш за все, не одразу на очі, але <laughs> там буде видно. Я вважаю, що міцелярна вода, ну, в принципі, вона також має місце тут бути. Це краще, ніж якби її поклали в адвент з декоративкою. Ну, міцелярка і міцелярка, але в 14-й комірочці, я не знаю, ну, краще б вже оту маску з алоє, вона хоча б виділялася чимось, була якась така красива.
Міцелярочка. Ось так, любі друзі, виглядає наш з вами адвент-календар. Знаєте, у нього такий вигляд, неначе я його в нерівному бою виграла в бомжів. Вибачаюсь, в безхатьків. Мені писали, що в безхатьків. І от я дивлюся на наповнення, і я розумію, що треба було, певно, його їм і залишити. Позаду у нас тут є опис всіх продуктів, їх склад. Я не хочу його читати. По-перше, я нічого не зрозумію. По-друге, я не хочу знати, з чого воно складається. А всередині наш адвент виглядає ось так. Тому я ж кажу, як воно що тут трималося, одному Богу відомо, тому що, ну... Тарам! Ну, от ми і відкрили весь адвент, і в мене такі, знаєте, доволі змішані почуття з його приводу. Давайте ми з вами зрозуміємо один момент. Я не зла. Я не зла людина, чесно. Але цей адвент трішечки мене так, знаєте, підкрутонув, скажімо так, що я в таких якихось емоціях не дуже добрих сьогодні його розпаковувала, але я думаю, після того, як ви подивилися це відео, ви розумієте чому. Нафіга я його купила? На що я розраховувала? Я не знаю, не треба <laughs> мені задавати ці питання, я на них не знаю відповіді. З одного боку, знаєте, мені трішки лячно користуватися цією косметикою, бо 29 гривень за крем для обличчя, з чого він має бути зроблений. З іншого боку, ну, типу, це не токсичні відходи. Але все ж таки я не впевнена, що він потрібен, цей календар, що є сенс його купляти. Краще вже взяти ті 400 гривень і піти, от коли в Єві там якась акція 1 плюс 1 дорівнює 3, можна взяти якийсь недорогий крем для обличчя, якусь вмивашечку і в подарунок взяти собі крем під очі. Так, вони не будуть дорогі, але, скоріш за все, вони будуть мати якийсь більший сенс, ніж оцей причудовий набір. Можливо. Я дарма гоню, ще не спробувавши цю косметику, одразу казати, що вона погана. Але, ну, давайте будемо дивитися правді у вічі. Я доросла дівчинка, мені 32 роки, і я щось в цьому житті вже розумію. Якщо так подивитися, ми, в принципі, зібрали повний набір догляду за обличчям. І умивання, і тонізування, і зволоження, і що-то там шкрябання, якесь там скрабання. Ну, набір ми зібрали. Окей. Користуватися ним чи ні? Подивимось. Але Сам адвент як концепція, до речі, мені досі не зрозуміло, чому 14 днів. Але то таке, лірика. Сама концепція такого великого обсягу продуктів за 400 гривень – це крутяк. Які будуть ті продукти, ми дізнаємося, я дізнаюся згодом і розповім вам, можливо, для того, щоб ви хоча б не травмували свою шкіру якимись такими сумнівними засобами. Ну, власне, от і кінець відео. Нарешті закінчилася ця розпаковка. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу цього календаря. Напишіть, будь ласка, чи хотіли б ви, щоб я розпакувала адвент з декоративною косметикою з Аврори. І, як завжди, я дуже вам вдячна за ваші коментарі, підписки, лайки. Вас вже майже 1000. Моя перша 1000, знаєте, вона десь на горизонті. Мені дуже хочеться скоріше її добити, тому що я навіть не очікувала, що в перший рік ведення Ютубу я зможу набрати таку аудиторію. Я не втомлююся казати, що бережіть, будь ласка, себе, бережіть, будь ласка, своїх рідних, своїх коханих. Все буде добре, обов'язково. Як би там не було, все буде добре і буде значно краще, ніж цей календар.